Привіт! Сьогодні починаємо контрольну роботу. Пам'ятайте, якщо у вас виникають помилки, нічого страшного. На помилках вчаться. І не помиляється лише той, хто нічого не робить. І чим більше ви практикуєтесь, тим краще буде для вас. Я читаю книгу кожного дня. I read a book every day. Ми граємо у футбол разом. We play football together. Ви хочете купити новий телефон. You want to buy a new phone. Я хочу піти до школи сьогодні. I want to go to school today. Нам подобається грати в ігри вдома. We like to play games at home. Ти маєш цікаву ідею. You have an interesting idea. Їм треба допомога зараз. They need help now. Я справді розумію це питання. I really understand this question. Ми хочемо приготувати щось нове для вечері. We want to cook something new for dinner. Ви читаєте книги кожного дня. You read books every day. Вони грають у шахи зараз. They play chess now. Я хочу бачити цей фільм завтра. I want to see this movie tomorrow. Ми маємо новий автомобіль. We have a new car. Вам подобається слухати музику вдома. You like to listen to music at home. Вони хочуть піти до парку разом. They want to go to the park together. Я дуже хочу вивчати англійську онлайн. I really want to learn English online. Нам треба більше часу. We need more time. Ви граєте у шахи дуже добре.
You play chess very well. Вони мають цікаве питання. They have an interesting question. Я бачу свого кота кожного дня. I see my cat every day. Ми хочемо купити квитки завтра. We want to buy tickets tomorrow. Ви дійсно знаєте. You really know. Вони люблять грати у футбол кожного вечора. They love to play football every evening. Я хочу замовити їжу зараз. I want to order food now. Ми маємо важливу ідею для вашої роботи. We have an important idea for your work. Тобі треба нову сумку. You need a new bag. Я граю в ігри вдома кожного вечора. I play games at home every evening. Ми хочемо подивитися фільм разом. We want to watch a movie together. Сподіваюсь, у тебе хороші результати. Якщо ти маєш помилки, проведи аналіз. Готуйся до наступної частини. Побачимось.